Друзі, вітаю! Сьогодні ми вам покажемо нашу новітню розробку — універсальну мобільну майстерню на базі морського контейнеру. Почнемо ми з серця нашої майстерні, це генераторна, в якій знаходяться 11 кВт дизельний генератор, 200-літровий компресор, токарний верстат, гідравлічний прес для обжимки рукавів високого тиску, сверлильно-фрезерний верстат, гідравлічний прес. Знизу ми можемо побачити маслороздавальну установку та установку з нагнітання консистентного мастила, ручний пневматичний інструмент, фарбопульти, гайковерти. Також тут знаходиться зварювальний пост з витяжкою, зварювальним напівавтоматом, ручним плазморізом, установлені лещата. З цієї сторони в нас знаходиться спеціальний верстат для обрізання та зачистки рукавів високого тиску. Мийка високого тиску, пускозарядний пристрій. Зверху, як ви бачите, у нас знаходиться висувна кранбалка, яка може підіймати вантажі до 700 кг з вильотом стріли 1,5 метри. Спеціально для зимового періоду ми встановили електричний обігрівач. Ця універсальна мобільна майстерня розроблена для будь-яких робіт по ремонту та обслуговування автомобілів. І не тільки.